А, до речі, про лотерею. Якось я оце жив же ж працював в Нью-Йорку якийсь час, і оце, коли це все закінчилося, ми сидимо, у нас було там, ну, чотири програмісти, і ось півгодини останні в Америці. Все, ми сидимо вже на речах в отелі і чекаємо, зараз приїде вже таксі нас в аеропорт, і ми летимо назад. Все. Я щось сиджу, сиджу, і бац, знаходжу десять доларів в кармані. Думаю, десять доларів, їх же ж в Україні, якщо я приїду, їх же ж хоч викидай. Наскільки я знаю, їх навіть не беруть там обмін валют.
Беруть що.
Беруть. Ну, я, ну, ну, ну
Ну, тепер беруть тоді десь.
Брали.
мені щось, я, я пам'ятаю, що мені, ну, у мене була така думка, що ну, або викидати, або щось купити.
Чим, чим...
Думаю, так, ну півгодинки є, побіжу в якийсь магазин, щось куплю. Забігаю, є там якийсь магазин такий індуський, якісь індійські товари, щось делі, такого там багато. Я заходжу, сидять такі індуси, і думаю, так, що взяти, наче так все є. І дивлюсь, о, лотереї, на касі і лотереї. Кажу, а є лотереї там по десять доларів? Вони такі, є, є тільки, але не бери, не бери, don't buy, don't buy, never win, never win. Кажу, та давайте, мені все одно, мені то ж хоч викидай, мені то щось для приколу, давайте для приколу лотерейку. Вони кажуть, ну бери ось за десять доларів. Я беру ото щось чик-чик-чик, виграв тридцять. У них такі очі, типу, ніхто ніколи не вигравав. Кажу, ну, блін, тридцять. Ну, тридцять також хоч викидай.
Ну, тридцять би в Харкові без дома.
Ні, ну, ми, ну я думаю, ну, я, наскільки я знаю, що це тільки сто і більше приймають, а менше не приймають. Думаю, блін, а я кажу, лотерея за тридцять. Вони кажуть, є, але не бери, не бери.
Не бери, не бери.
Never win, don't buy. Думаю, блін, ну мені хоч викидай, тому давайте. Вони такі, ну добре, за тридцять беру. Оп, виграю п'ятдесят. Вони, вони знову такі гроші. Я кажу, ну п'ятдесят, ну мені, мені, ну, а, такі, такі очі.
Такі очі, <laughs> такі.
Я кажу, ну мені треба сто мінімум. <laughs> Тому давайте прикол продовжимо, давайте п'ятдесят, ще є лотерея, є, беру. І також п'ятдесят стираю і виграю щось там сто десять. І у них отакі очі, кажуть, як це?
Не брешеш.
Не брешу. Вони мені надавали оце налічечку, я думаю, ні, ну це вже, що це вже не викидати, це вже нормальні гроші.
Що?
Щось було сто з чимось, сто з чимось. Я пам'ятаю, що я приїхав, там щось обміняв, щось зуби собі там полагодив, що це була вже така сума чимала.
Ну.
Фартовий.
Отак от з десяти доларів три рази підряд виграв лотерею.
А у нас з мамою теж була історія про лотерею. А, ну, то було ДОСААФ в радянські часи. І там Максим...
Що, що?
ДОСААФ лотерея, да.
Це така назва лотереї? Ага.
Добровольное общество содействия армии и флоту.
Ага.
ДОСААФ.
І їх ті лотерейки і люди купляли, і їх е, насильно там в зарплату давали, ну, розпространяли скрізь.
Содействували армії і флоту.
Да.
Мгм.
І там був максимальний виграш двадцять четверта Волга. А у мене така мечта ідіота була виграти ту Волгу, продати і купити приватний сектор, щоб жити.
Мгм.
Ну, отак от я мріяв все життя. Ну, ну, ка...
І що? І, і виграв? <laughs> Ні?
Ні. <laughs> Короче, мама мені теж на день народження, там, е, ну, були важкі часи, там грошей нема, купила лотерею. А купила і кудись поклала. І наступає мій день народження. Гена, я то купила тобі лотерею, не можу знайти.
Це твоя мама, так?
От твоя
А, це
<laughs> Твоя
мама.
а, моя мама, ага, так, зрозумів.
мама.
А, я кажу, як то так? Та капець. А почався розіграш, і я дивлюся, Волгу виграли.
Це, це точно ти. <laughs>
Капець, ну то вже, ну, може ж бути я.
Ну.
Короче, ми її так і не знайшли.
Цей день.
От скільки жили, скільки жили, куди вона пропала?
Ой-ой-ой-ой.
Ну, точно моя. Ну, видно, Бог побачив, Гена, ти не надо воно тобі. <laughs> Да.
Живи спокійно.
Без частного сектору, без курей, без собак. Живи спокійно на четвертому поверсі.
В квартирі. Мгм.
І потім ще щось мама мені купила і опять не знаходить. Я кажу, ну то подивись біля лотереї, воно там <laughs> лежить.
Мгм. Тепер все, що загубили, все біля лотереї, да?
Або мене ще, короче, а, працював, працював я, і у нас ото зарплат, зарплатня, і всі ж в черзі стоять в касу. І там же ж те саме, лотереї ж роздають. Хочеш, не хочеш, ну парочку, ну всі там воно п'ятдесят копійок стоїло, на рубль дві.
Мгм.
І я стою, і тут підходить ззаду, ну він не то, що начальник, ну, можна сказати, і начальник. Я, проходьте, проходьте.
Мгм.
І він купив там йому лотерейки, я получив зарплату лотерейки. Через день, через два, через три проходить розіграш. Я дивлюся, я самовар виграв.
Самовар.
Електросамовар.
А, то він як чайник такий, та? Електрочайник під
Ну да, ну
Ні,
самовар.
він, я,
самовар.
Ні, ну такий в
Ага.
він
вигляді самовара,
Що ти не
самовар, но елект...
так.
да.
пам'ятаєш, у нас, у нас
Ну, в розетку він втикає.
Да, там, там,
був, да.
А, все, а, я згадав, так. Так.
там тена стоїть, но він працює як самовар, отак от.
Угу. Угу.
І, это, і той же, що ззаду був, я його пропустив, типа, хлопці, вот это ж ми получали лотереї.
Це ж Гена мій самовар.
Не, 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 не так.
Ні?
От це ж ми получали лотерею, у нас же всі лотереї друг за другом. А я дивлюся, мені одної циферки не хватило. Хто хтось із наших. А я кажу, а ти що, не пам'ятаєш, хто тебе пропустив вперед? Он, так то ти, гад, мою лотерею получив.
<laughs>
От не робіть людям добро, не пропускайте їх.
Це тобі подяка за ввічливість, так.
Да, да.
<laughs> Прикольно,
Да-да-да.
І, і ходив, ходив за тою лотереєю, і там получати, там капець.
прикольно.
А, ну, короче, головне більше получати. Ну, я попав, от при Радянському Союзі були такі, а, як вони, ну, для еліти щось таке, хто не, не, не всі туди заходили. Тобто самовар, його навіть прийти в магазин купити не можна було.
Мгм, мгм.
Тут такий якийсь дефіцит.
Дефіцит.
І от а, центральний універмаг Харкова, і там на четвертий поверх заходиш, там показуєш там пропуск, та ці- і ото вся еліта, там, ну, там обкоми, райкоми, от туди, туди заходили, і я туди один раз зайшов, з самоваром вийшов.
Валютні відділи були ті.
Простояв він у нас, короче, викинули його там, ну, раза два, може, заварили, ну, він нахер не нужен, ну, там, в житті.
Але прикол знатний, прикол, так.
Ну, ну, при Радянському Союзі воно,
А чого ми викинули? Він у нас на дачі був.
ну, може, і на дачі. Ну, короче, з з дому викинули на дачу. Він не потрібний. Ну, при Радянському Союзі
Що там тільки не лежало в тому самоварі?
<laughs>
<laughs>
вісімдесяті, дев'яності, і що, а після двохтисячних, ну, тут таке вже.
Не було що заварювати там.
Вже, вже не прикол, вже не актуальний прикол.
Архі, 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 это, ну, короче, археотично воно якось там.
<laughs> Архаїчно.
Архаїчно, точно.
Давай, зав-, зак-, закінчи історію. Все, закінчи.
Капець.
Все.
<laughs>